Святе Письмо говорить, що спочатку Бог розселив людей по всьому світу і кожному народу дав землю. Богом дана земля є святою і рідною, тому її захист – це найперший обов'язок кожного народу.
Для українців такою землею є Україна. Вона полита потом і кров'ю сотень поколінь наших працелюбних і героїчних предків, які зберегли для нас нашу солов'їну мову, а нас самих наділили веселою вдачею, співучістю, працьовитістю та високою мораллю.
Ми можемо пишатися мальовничою природою, родючою землею, лагідним кліматом, безліччю корисних копалин і неповторної краси краєвидами.
Головне, що ми сьогодні маємо усвідомити: ми на своїй землі. Наші предки її ні в кого не відбирали, ми українці, і маємо таке глибоке коріння, що його не вирвати ніякими силами.
На білому світі є різні країни, де ріки, ліси і лани, та тільки одна на землі Україна, а ми її доньки і сини. Усюди є небо, і зорі скрізь сяють, і квіти усюди ростуть. Та тільки одну батьківщину ми знаєм, її Україною звуть.
У всіх людей своя пустиня, куди не глянь і не спитай, рідніша їм своя пустиня, аніж земний пустелі рай. Нема без кореня рослини, а нас людей без батьківщини.
Так, сьогодні ми будемо говорити про найдорожче серцю кожної людини, про свою батьківщину. Україна – славна і чудова земля, з широкими і чистими річками, мереженими нивами, а височенні гори від півдня стоять, немов сторожі, а здалеку синє море грає, мов запрошує до себе. Ходіть, мої рідні, ходіть. Колись наші предки, запорожці, гуляли по моїх хвилях, погуляйте і ви. Сумно мені за вами, за вашою милозвучною мовою. А до моря вливається Дніпро, найбільша річка в Україні. Над Дніпром на горах блищить золотоверхий Київ, а там міста і села по ярах і балках, а там степи шумлять, хвилюються, колихаються, пахнуть.
Думки про рідний край торкаються струн самого серця і нагадують до болю знайому мелодію, мелодію дитинства. Вона у всіх різна, але для всіх однаково важлива.
Де така ще є земля, щоб дерева так родили, де така ще є земля, щоб дівчата так любили, запитаю я у журавля. Де в світі є така земля, лише у нас на Україні.
Росте калина при долині, вода джерельна з небом синім, лише у нас на Україні. Де така ще є земля, білі в садочку, де така ще є земля, соловейку у садочку, дикі гуси запитаю я. Де на світі є така земля, лише у нас на Україні, росте калина при долині, вода джерельна з небом синім, лише у нас на Україні. Лише у нас на Україні росте калина при долині, вода джерельна з небом синім, лише у нас на Україні, лише у нас на Україні росте калина при долині, вода джерельна з небом синім, лише у нас на Україні.
Напевно, в залі не знайдеться жодного, хто б не погодився з думкою, що цей день назавжди розділив життя українців на до та після. О четвертій ранку російські війська здійснили масовану повітряну атаку по всій території України та почали повномасштабний воєнний наступ. За вісім років терору Донбасу та окупації Криму людоїдський апетит країни-агресора зріс.
Сьогодні Україна ефективно стримує російську збройну агресію завдяки зусиллям на військовому, дипломатичному, інформаційному фронтах, а також потужній міжнародній допомозі. Ми боротимемося, доки не звільнимо від окупанта останній сантиметр української землі. Тож наше суспільство має і надалі залишатися консолідованим для перемоги над агресором і розбудови, розбудови демократичної правової держави в сім'ї європейських народів.
Від дві тисячі чотирнадцятого року Україна бореться за суверенітет і соборність. Російський агресор тимчасово окупував окремі українські землі, але всі вони обов'язково будуть звільнені. Україна переможе ворога і відновить територіальну цілісність. Адже нашу батьківщину, нашу Україну зламати не можна. Як птах Фенікс, вона відроджується із попелу, стає міцнішою, сильнішою.
Я дякую, солдате, за життя, що я живу без куль над головою, за те, що маю я надію в майбуття. І я думками завжди там, з тобою. Я дякую, солдате, і за те, що маю те, чого немає в тебе. Домівку теплу, сонечко ясне, блакитне, мирне українське небо. Я дякую, солдате, що стоїш в передовій за рідну Україну, за те, що чесний бій ведеш і захищаєш неньку батьківщину.
Ти там стоїш, щоб сльози матерів не ллялись, хоч рідна мати плаче вночі. Вона героя свого дожидає, вона чекає, у надіях живучи. Я помолюсь за тебе, мій солдате, хай Бог оберігає вас в біді, бо на війні таких, як ти, багато, і всі вони герої молоді. Тобі, солдате, я завдячую життям. Настане мир, ви цього дочекайтесь. Одного лиш ми просимо усі, додому рідні, ви живими повертайтесь.
З молитвою про тебе засинаю, думки про тебе вдень і уночі. Я навіть твого імені не знаю, хоча імен у тебе тисячі. Ти вистояв сьогодні у двобої, хоч гільзами засіяна земля, в твоєму серці найсильніша зброя, вона на перемогу окриля. Тільки ти повертайся, солдате, мій по духу і прагненню брате, зупинивши війни чорний дим, повертайся додому живим. Тільки ти повертайся, солдате, мій по духу і прагненню брате, зупинивши війни чорний дим, повертайся додому живим. Нехай тебе, солдати, надихає небесна сотня сміло йти у бій. Гаряче серце куля не здолає і не злякає градів буревій. Ти у думках мільйонів українців, ти не один, з тобою земляки, повік не пануватимуть чужинці на цій землі, що з Божої руки. Тільки ти повертайся, солдате, мій по духу і прагненню брате, Зупинивши війни чорний дим, повертайся додому живим, тільки ти повертайся, солдате, мій по духу і прагненню брате, зупинивши війни чорний дим, повертайся додому живим. Тільки ти повертайся, солдате, мій по духу і прагненню брате, зупинивши війни чорний дим, повертайся додому живим, тільки ти повертайся, солдате, мій по духу і прагненню брате, зупинивши війни чорний дим, повертайся додому живим.
Мам, мамо, знаєш, як хочеться жити? Вірив, що боремося недаремно. Не хотілося бути убитим, бездиха- бездиханним упасти на землю. З останніх я сил намагався, як люблю тебе розказати, та вони не залишили шансів, щоб життя моє врятувати. За країну, за честь, за свободу ми прийшли на Майдан відстояти, і прийшлося простому народу у нерівнім бою відстояти. Що покинув тебе, пробач, ненько, така в мене життєва дорога, і помолись за мене, рідненька, бо тепер я у сотні у Бога.
Вставай, сину, вставай, сину, приїхала мати. Так хочу тебе, мій синочку, додому забрати. Плачу гірко і ридаю, сльози проливаю, а на твоїй могилі лиш вітер віє і сльози мої втирає. Вставай, сину, ходімо додому. До тебе йшла, то лиш собака вив. Залиш мені і біль, і втому, я ж витримаю все, лиш ти би, рідний, жив. Вставай, синочку, Пробач мені, що мої мислі не туди, як слід. Я твоє фото гладила до ранку, але вістку мені приніс сусід. А я не вірила, ти ж повернутись обіцяв. Ще дідусь малим тебе учив дотримуватись слова. Вставай, синочку, ходімо додому. Але не вірила, що ти вже в бою поліг. Але я відчувала, я знала, як ти води просив святої. Я набрала йорданської, аж рученьки тряслись, розхлюпувалась вона. Пий, мій синочку, пий, вона врятує тобі життя. Вставай, мій сину, час іти додому. Я хустку білу в ружах одягну, забудемо про твої бої і втому. Благаю, не лишай мене саму.
Мамо, не плач, я повернусь весною, у шибку пташинкою вдарюсь твою. Прийду на світанні в садок я з росою, а може, дощем на поріг упаду. Голубко, не плач, так судилося, ненько, вже слово матусю не буде моїм. Прийду і попрошуся в сон твій тихенько, розкажу, як мається в домі новім. Мені колискову ангел співає, і рана смертельна уже не болить. А знаєш, матусю, тут сумно буває, душа за тобою рідненька щемить. Мамочко, вибач за чорну хустину, за те, що однині ти будеш одна. Тебе я любив і любив Україну, вона, як і ти, була в мене одна.
Війна завжди несе за собою незлічені втрати. Наша громада втратила вже шістьох своїх синів. Вони віддали своє життя за наше з вами світле майбутнє. Сарафанецька громада в жалобі. Усім героям поіменно за те, що кинулись до бою, за мужність, за відвагу, волю, за те, що десь там не сховались, за Україну всі стіною, ні, не злякались, не злякались.
Вшануємо хвилиною мовчання усіх героїв, які загинули внаслідок збройної агресії Російської Федерації.
А ми ще, а ми ще повоюємо, а ми ще, а ми ще потанцюємо.
Ти металом зціли наші рани, бо ми люди, ми люди, титани. Я колись запитаю у тебе, ти ж керуєш усім там на небі, чому нас не покликав з собою? Що невже не сплатили ми долю? Що невже ти вважаєш так треба? Ми ж долоні всі мали до тебе, це красота твоя Мона Ліза, та й до біса вона, та й до біса. Ми ще, а ми ще повоюємо, а ми ще, а ми ще потанцюємо. Зціли наші рани, бо ми люди, ми люди, титани.
Боже, Україну збережи, Господи, помилуй нас, нам свою всемилість покажи, правдою повсюди й повсякчас. Боже, Україну збережи. Господи, помилуй нас, помилуй, Господи, помилуй, Господи, Господи, помилуй нас.
В наших грудях кулі і ножі, нас розп'ято і знищено не раз. Боже, Україну збережи, Господи, помилуй нас, із колін піднятись поможи, І благослови у добрий час. Боже, Україну збережи.
Від імені педагогічного колективу, дирекції хочу подякувати всім, хто підготував такий зворушливий перший урок. Вічна і світла пам'ять нашим односельчанам, які віддали своє життя, і всім полеглим на полі бою. А вам, діти, ще раз вітаю з святом знань. Бажаю мати вам за плечима завжди крила, які би складалися з любові, чесноти, довір'я, милосердя. І пам'ятаймо, що наша основна зброя – знання.